З дві тисячі другого року на Волині проходить табір патріотичного виховання «Повстанець». Молоді люди, їх за ці одинадцять років вже більше тисячі, виїжджають на природу, вишколюються фізично, ідеологічно і так далі. Жодних претензій за ці одинадцять років правоохоронних органів ні до того, як проходить таборування, ні до результатів не було. В цьому році громадська організація «Національний альянс» хотіла провести в урочищі Гараджа дане таборування. Працівники вашого Луцького районного управління М В С раз десять приїжджали на наш офіс. Я їм в доступній формі пояснюю, що хлопці, ідіть звідси геть. А що приїжджають? Ми хочемо настійливо забезпечити вам охорону. Я їм даю звернення офіційне, що ми не потребуємо вашої охорони. Ні, люди отримали звідкись наказ, вони хочуть знімати, дивитися і так далі. Це неправда. Ну добре, у зв'язку з такою ситуацією молодіжна організація вирішила провести таборування в іншому районі, Рожищанському. І що ви думаєте? Міліція там же ж. То я звертаюся до керівництва М В С і до прокурора області. Вам нема чим зайнятися, скажіть. Ви всіх злочинців виловлювали чи що? Вам треба за тими молодими патріотами сьогодні по лісах бігати. Я питаю началь-, заступника начальника районного М В С. У вас ну що, є якісь вільні штатні одиниці? Та ні, каже, у нас всі люди зайняті, дільничі і так далі. Так кажу, чого ви бігаєте? Ну, нам таке от поставили завдання, бо там гусь, бо там молоді люди і так далі. Не бійтеся, я ще раз кажу. Ви потім задаєте питання, чому е, населення, люди ставляться так до міліції. Я прошу прокурора області розібратися, перше, хто віддавав наказ, якими розпорядчими актами діяли працівники міліції, що вони бігають по лісах, ходять по офісах молодіжних організацій і намагаються таким чином тиснути на е, ситуацію. Дякую.